Євген готувався записувати у студію пісню про повітряні тривоги. Але зрештою її заспівали біля його напівзруйнованого будинку. Шахед прилетів у сусідній під'їзд, а уламки дістали і його музичну студію, і квартиру.
Коридори, коридори, дві стіни, немов кордони, розліталися у небі і шахеди, і прокльони.
Для порятунку своєї родини Євген все зробив завчасно. Рюкзак з документами та речами був напоготові. Під час атаки рідні заховалися у кімнаті із забитим вікном і далі змогли швидко вибігти на вулицю із охопленого полум'ям будинку.
Мы стояли в проеме, я был с дочкой, с тещей и с женой, то есть я просто стал вот так в проеме обнял, и вот мы просто считали.
Ми стояли в простінку з донькою, дружиною та тещою. Я став і ось так їх обійняв, і ми просто рахували прильоти. Один, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, то есть вот так.
Пережитим досвідом Євген поділився у соцмережах, аби попередити співвітчизників, з чим вони можуть стикнутися в момент атаки і що треба мати на поготові. І у свій тривожний рюкзак на майбутнє додав захисну маску та будівельні рукавиці. Каже, з ними простіше відкидати уламки після завалу. Також радить мати вогнегасник і взуття з товстою підошвою.
Положите какую-то обувь закрытую максимально. Почему?
Поставте біля себе якесь максимально закрите взуття.
Потому что когда э, окна вдребезги разбиваются, вот, у вас все в стекле становится, у вас э, даже когда выводил свою семью отсюда, э, вот здесь уже валялись балки, и первым делом, что я пробил себе ногу гвоздем.
Коли розлітаються вікна, довкола вас усе в склі, вам треба якось вибратися. Поки ви будете пересуватися, ви поріжетеся. Коли я виводив свою родину, перше, що сталося, я пробив собі ногу цвяхом. Дуже важливо під час тривоги відкрити двері, принаймні замок, тому що будь-який перекос дверей і все, ви заблоковані.
При тревогах, что очень важно, это открывать двери хотя бы, ну, замок. Потому что если какое-то смещение, вы уже не выберетесь, все. То есть вы